Я вітаю вас, друзі, сьогодні. Тема відео, яке сьогодні я для вас пишу, які випробовування нас усіх чекають знов-таки, як ми будемо їх проходити і чому саме зараз, в цей період, де ми є. Також я сьогодні вам далі трішечки скажу про три основних права людини, які ми з вами маємо, будучи втіленими в цих життях, кожен, де ми є. І так, друзі, вітаю всіх знов-таки мудрих неповторних людей. Вітаю і дякую всіх, хто дивиться мої відео, хто підписується, підписуйтесь, хто не підписався. Всі мої відео глибоко трансформуючі. Ми вчимося тут зчитувати простір, співпрацювати з простором життя без посередників напряму. Тому це є важливим сьогодні дійсно. Так як світ у нас бачиться хаотичним, кожен з нас захищає свій внутрішній світ від руйнування. Ми є люди неповторні, унікальні по сенсу народження, тому йдемо далі в розкриття своїх природних здібностей. І сьогодні тема про те, які ж випробовування знов на нас з вами нахлинуть і чому вони от вже відчуваються. Я завжди завчасно трішечки відчуваю, коли вже йде якась певний вплив на нас іде, і ми маємо під нього якось адаптуватися. Тобто адаптувати себе, адаптувати свої думки, підлаштувати дії, налаштувати світосприйняття якимсь чином. Ну, тобто, щоб наше життя було в унісон з тими змінами, які відбуваються от навколо нас і в природі також. Перш за все, друзі, я хочу сказати вам, що досліджуючи процеси саме такі в цьому житті, я багато роблю висновків і все записую. Дуже дякую тим, хто допомагає мені своїми питаннями, тому що коли ви задаєте мені питання, я вже розумію, що пішла хвиля, пішов запрос, тобто потрібно дати відповідь. Це наводить мене на певні роздуми. І от дивіться, я вам розповідала про енергії, як я відчуваю їх, і як я бачу певні підказки. Енергії травня місяця. Вони також були трансформуючими. Це був дуже вирішальний місяць. Саме в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року формувалася хвиля для кожного з нас, якщо ми її відчуваємо і живемо в ладу, ну хоча б на відсотків сімдесят-вісімдесят самим собою, то хвиля ця буде возносяща, тобто підіймаюча і розкриваюча нові можливості, також перспективу, підтримку велику вона дає на дуже довгий період часу.
І навпаки, якщо людина не повертається до себе, не відчуває, там, що вона любить, як вона живе, чи вона в єдності з собою, чи вона взагалі зрозуміла, для чого вона тут, хоча б, ну, хоча б якийсь процент, знаєте, от самопізнання, щоб відкривалося всередині, зсередини воно ж завжди йде, то це навпаки хвиля, яка може відкинути, відштовхнути в таке місце, з якого ти мусиш все ж таки подивитися в глибину самого себе. Чи ту роботу ти робиш, чи так ти живеш, чи ти е, відносишся до себе з повагою, чи розумієш свою цінність, чи несеш з собою от, от в цьому світі, е, чи несеш ти з собою оцю користь для всіх, чи служиш ти цьому світові, не порушуючи його законів, наскільки ти це робиш, як ти відчуваєш внутрішню єдність з собою. Ну, тобто такий був трансформуючий у нас цей період, травень місяць. І якщо людина дійсно в істинності своїй по відношенню до себе, в чесності такій, знаєте, то дійсно хвиля така пішла, ну дуже чудова хвиля. Я відчуваю це, і я знаю, що це стосується, друзі, і професії вашої, і відносин. Так? Основні чотири, як ми завжди беремо, це фінанси, професія, відносини, відносини з людьми, відносини з самим собою і відносини з світом. Все в нас тут на відносинах, правильно? Все відносно чогось і когось. То ви, мабуть, також відчули, що штовхало ж все ж таки правильно вас в правильне рішення, в правильну якусь думку, в правильний погляд, от направляло щось, підштовхувало. Е, сьогодні вже пішов у нас е, червень місяць, тобто хвиля, воно продовжується якийсь там період, в кого як, знаєте, це просто образно беремо хоча б, ну так, щоб оприділити, ви, ви, виділити от період якийсь для сприйняття, так, для усвідомлення. Ви знаєте, пішов червень місяць, і знов я відчуваю зсув такий в просторі. Ну, от я, я особисто відчуваю на собі, бо я це перевіряю завжди і співпрацюю з експертами, які також просто самі дивляться і відчувають, і ми просто поєднуємо бачення і виходимо на якийсь такий висновок. Так от, друзі, дивіться, які ж випробування нас будуть чекати зараз. Ось червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаєте, чим він буде знаменний для нас? Тут формується вже погляд на, на істинні почуття, Чи є любов? Простір любові формується. Простір любові дуже цікава річ. Десь колись ми з вами окремо поговоримо на цю тему. Так от я хочу вам сказати, що якщо ви ще не втрималися там, в тих своїх старих е, переконаннях, що й так піде. Я так завжди жила і ще поживу. Або в мене ну так якось було, там більш-менш, більш-менш мене влаштовувало, та нехай уже так і буде. Не хочеться змінювати нічого. Включається така, знаєте, глибока лінь, оця звичка жити так звично, в тому всьому, що було, якби зручним, і десь от якби якось воно й підходило. Ну, не хотілося. І зараз, коли не хочеться по цей, по цю мить, то включиться, включиться така трансформуюча енергія, яка так штовхне гарненько у страждання, щоби людина побачила, що вона робить не так, і чому в неї не відкрилася та любов до себе, повага до себе, розкриття такої, знаєте, глибокої цінності не відбулося своєї, як людини на землі. Тобто я завжди говорю про глобальні речі, але це стосується, друзі, і в маленьких деталях кожного з нас. Цікаво, що? Що за випробовування таке? От якщо, наприклад, людина живе з якоюсь в парі людиною заради грошей, заради вигоди, так? Заради якихось там преференцій, заради там чогось, і як би вже прогнулась під ці відносини, а, і говорить, що вона любить, а насправді любові немає до партнера. Тоді людина, яка живе в такій, в такому самообмані, це, знаєте, як включиться така система, схема само, саморуйнування. Це будуть страждання через е, такі больові моменти, коли буде відкриватися щира правда. Правда до того дійсно, чи ти дійсно з відкритим серцем, з відкритою душею, ти дійсно з цією людиною, чи ти просто її використовуєш. І так само по відношенню до тієї людини, яка знаходиться поряд, і вона рахує, так, що є відносини, є відчуття, почуття любові, і що так воно було, в принципі, і тут тільки раз відкривається знов-таки через страждання бачення правди. Тобто я бачив ось це і це і це, я думав, що воно ось так все добре, і це дійсно було від душі, а тут відкривається правда. І коли ти бачиш явно правду, так, що немає там щирості, не співпадають уже енергії, і вже не можеш ти по-іншому е, По-новому, вірніше, не можеш будувати відносини, тому що все старе, воно йде через страждання, воно проявлюється, ця правда гірка виходить. І це треба пережити. Але, друзі, знаєте, от та сама істинність, вона в усьому проявиться. Не тільки це я навела приклад вам у відносинах. Якщо вас використовували, ви про це дізнаєтеся. Якщо використовували ви, ви також будете відкрито вже в це буде, ви не скриєте того. І тому стражданнячка тут і тут є. Але для чого це? Важливо зрозуміти, що це для розгортання саме сили любові, щирої, такої, знаєте, прозорої. Чим далі ми спостерігаємо за цими процесами, ми бачимо, що люди, ну, не можуть чимось прикрити вже оці свої, знаєте, істинні наміри. Я би сказала, що оцей зараз місяць червень, він буде викривати щирі наміри людей насправді. Хочемо ми того чи не хочемо, воно вилізе. Якщо, наприклад, я, ну, я там чи ви, от ви десь от любите щиро, щиро любите своїх дітей, так? І десь ви на них ображалися там за щось там, щось вони не так роблять, можливо, якась десь зазубринка залишилася, але ж ви їх любите. Так ця любов зараз проявиться з величезною, величезною силою, і вона така, знаєте, ця сила завжди, вона дуже тонка. Вона настільки тонка, у вас просто зітреться те все, що заважало любити. Зітреться повністю, я в цьому просто впевнена. От поспостерігайте за собою і напишіть мені в коментарях, можливо, у вас уже зараз це відбувається, друзі. Можливо, у вас уже такі речі відбуваються з вами, так? Якщо також це буде в колективах. Наприклад, ви, от одна, одна людина проявлює себе більш так, знаєте, більш голосніше, а інша людина так якось тихенько сидить. І вам здається, що ця людина якась тихенько сидить, там вона якась така собі неясна, незрозуміла, недолуга якась, можливо, щось там, щось там десь вона скриває, а тут тільки раз, і ця людина проявлюється вам в новому світлі. І ви бачите, ой, я не так думала, що це, а тут от людина так проявилась. Тобто істинність проявлюється. Ми з вами проявлюємося всі так. Якщо було кохання в парі, то воно буде найсильніше і ще сильніше. І буде чистим і чистішим. Воно буде очищуватися більше і більше. Вийдуть на поверхню істинні речі, ті, які дійсно мають силу, важливість, цінність. Якщо, наприклад, в відносинах з близькими людьми також, з родичами також, З знайомими, з друзями також вигортається істинність, друзі, і вона йде через сито любові. Такий дуже цікавий цей червень місяць. Ці енергії, десь воно, знаєте, от пробуджуєшся, встаєш зранку, наприклад, пробуджуєшся за ніч ще на якихось там хвилях, і так відкриваєшся, і ти дивишся, а вона ще ця витонченість така, знаєте, у спогляданні, витонченість у думках з'являється. Ти не хочеш думати грубі думки, якісь руйнуючі. Ти не хочеш, ти, я кажу за світ свідомих людей. Те, що було от в, на тих рівнях там десь, те, що лізе вбивати, лізе шкодити, красти, плітки розносити, ще цікаво, ну добре, ну нехай буде, але тобі цікаво, іншим ні. І тут зараз і так воно все і ще більше відкриється. Знаєте, буде така детальна, детальна така трансформація, детальна трансформація в прозрінні. Розумієте? Такий, от я просто доношу такий сенс, який я сама вже відчуваю. І це є добре, хоча навіть коли воно пройде за, через страждання. І знаєте, друзі, якщо, наприклад, навіть ви побачите якісь речі, на які ви колись закривали очі, або не хотіли, знаєте, ворушити там оте все. І десь воно почне вилазити зараз вам, і вам це буде боляче, через біль якийсь пройде, через якісь такі страждання, вони нелегкі. Але ви знаєте, що якщо у вас це буде, і ви це пройдете, а ви його пройдете, то вам дійсно за це буде дуже приємний бонус. Якщо це відносини, то будуть нові відносини, але вже на базі усвідомлень про ось таку істинну любов. Якщо то буде нова робота, так вона буде нова робота в новому колективі, але з такою, з таким опорою саме на, на цінність того, що люди зараз приходять в поле людей споріднених вібрацій, спорідненого, спорідненої амплітуди серця, поштовхів цих магнітних, магнітних поштовхів. Є люди з відкритим серцем, є з закритим, є просто ще не встигли його відкрити. То зараз, друзі, зараз світ стає таким, що ми підбираємо собі поле по такій самій частоті. І це, хочемо ми того чи не хочемо, нас проведе, оця провиденційна сила, вона нас проведе через це сито і випробує на тоненькі оці такі озаріннячка про себе. Вона все перевірить, вона нас підведе так ласкаво туди і скаже: давай, ну, дівчинко там чи хлопчику, трансформуйся вже. Зрозумій, що твоя там якась така недолуга думка зараз не працює. Ти не можеш більше десь там хвостіти, лімпатися і думати, ай, так ще піде, та й ще піде, нормально ще. Ні, не піде.
Я думаю, що ви зрозуміли сенс того, що я вам хочу передати. Зараз світ наш, все наше життя, воно трансформується. Все трансформується під новий лад. Ми будемо жити в новому ладі, на новому ладу будемо. Так? Ми зайшли в таке, такий простір. І зараз, друзі, ще так, щоб відео вам було корисним, я вам ще скажу таку, знаєте, таке знання передам, щоб ви розуміли, що страждання входять і ще й ті люди, найсильніше входять в страждання, ті, які порушили наші права як людей, як людства. Дуже великі зараз будуть е, покарання. Я подумаю, як я назву це відео зараз. Я дуже дякую вам за ваші коментарі, дійсно, і за ваші вподобайки. І величезний привіт моїм спонсорам. Я дуже радію, що у вас у мене стає більше. І всі спонсори, хто зараз стає спонсором мого каналу, ви отримаєте від мене дуже цінний подарунок. Я зараз е, закінчила свій посібник внутрішнього зростання, який називається «Енергокод багатства». Ну от, хай буде інтрига, хай буде інтрига. І ви всі отримаєте від мене в подарунок цей посібничок. Ну і, звичайно, ті, хто прийдуть на курс «Цілитель», ви взагалі будете в ньому працювати. Тому також кожен отримає свій а, такий унікальний посібничок. І так, друзі, слідкуйте за інформацією, за рекламою слідкуйте, я все буду давати, зараз і презентацію зроблю вам, розповім багато чого. Там навіть коли ви на презентацію прийдете, це нічого від вас не вимагає, але трішки часу всього. Ви отримаєте дуже багато корисної для себе такої інформації, яка виведе вас на дуже глибоке усвідомлення про свої ресурси і про свої здібності. Що я хотіла вам за... А, закони. Закони, не закони, права. Права людини, народженої на землі. Знаєте, права – це те, що не можна відняти, те, що не можна забрати. І перше, що я хочу сказати, дійсно, я, ну, я викладаю ці просто такі закони вищого існування, викладаю все це в своїй школі вищої інтеграції людини. І вони і живуть крізь мене, ці знання. І сьогодні я вам озвучу декілька таких речей для усвідомлення. Так, знаєте, як я кажу завжди, вишеньку вам, вишню, да? По вишні підемо. Е, кожна людина, кожна людина має невід'ємне право на власне життя.
Життя вона проявлює по узгодженню з законами вищого порядку в тому вимірі, де вона є. Кожен з нас, друзі, кожен з нас народжується саме в вимірі такому, де ми є, так? І завжди це відбувається по узгодженню з законами вищого порядку. Абсолютно. Це просто неприкладена істина, нічого по-іншому не відбувається. І ось зараз я вам скажу про перше земне право людини. Значить, перше земне право на народження свободною людиною. Тобто перше, так воно і звучить. Ми маємо право на народження тут свободною людиною. Тобто на нас ніхто не має права впливати і забрати це право у нас не можуть. Ніхто, крім самої людини, не може брати відповідальність за її власне життя. Це так туди ж розшифровка цього права людини народжуватися свободною. Тобто ніхто не несе відповідальності за влас... за чиєсь життя, а тільки за своє. Брати відповідальність за, за, за власне життя потрібен, потрібно кожному. Абсолютно. Завжди відповідати за власне життя. Друге право – це право на проявлення свободи вибору. Так? Це ми право знаємо. Свободу вибору проявлювати так, добре, але потрібно розуміти, що проявити свободу вибору ти можеш тільки тоді, коли ти взяла чи взяв відповідальність за власне життя, а не просто по течії пливеш. Там вибору тоді немає. І третє право – це на проявлення духовної волі. Це дуже цікаве право, друзі. Дуже цікаве. І зараз хочу вам сказати, що від того, як кожна людина користується оцими трьома своїми правами на народження свободною людиною, на проявлення свободної волі і на проявлення, а вірніше, свободи вибору і на проявлення духовної волі. Так от, як оці три права людина виконує, керується ними, користується ними, проявлює їх, саме такі дії, виходячи з цих прав, впливають на загальне поле взагалі розвитку нас усіх разом взятих. Кожен, якби виконував це своє право і притримувався його, і відстоював би його, так, то наше з вами життя було би абсолютно іншим вже. То для того, щоб усвідомити, Проявлення, що таке проявлення духовної волі? Тут дуже цікаво пройти через інтегроване розуміння того, що проявити духовну волю кожен з нас може тільки після того, як ми усвідомимо свою індивідуальну власну волю і опрацюємо центр вольовий, який знаходиться у нас в сонячному сплетінні, ну, в цьому, в цій області ближче, де ми маємо усвідомити дуже цікаві речі, що ніколи не можна дозволяти продавити свою волю нікому, але і не можна дозволяти собі продавлювати волю інших людей. Тобто цей баланс, коли набувається, тоді тільки включається право на проявлення духовної волі. Духовна воля – це дуже цікава річ, її можна, тут можна багато говорити. Хто хоче детально знати, більше знати, приходьте на мої курси, на навчання в школу вищої інтеграції людини Апогея. Ми там все розбираємо. І, і ще, друзі, на, на, на останочок я хочу все ж таки ще вам по- прочитати один мій вірш, який я написала про те, коли тебе побачить Бог. Цікаво те, що часто ми говоримо про такі речі, знаєте, не усвідомлюючи глибокого сенсу. Нам здається, що десь там щось відбувається, а ми десь тут з вами, і ми зовсім не ті, кого себе бачимо, ким себе бачимо. От. І ми є такими, що хочемо, щоб за нас хтось відповідав, а насправді, повірте, оці три права, з якими ми народжуємося, і якщо ми їх не притримуємося, у нас не може бути а, цілісності всередині, у нас не може бути єдності. І сьогодні ще одна вишня для вас від мене, як від поетеси, яка пише вірші, які розкривають свідомість. Я назвала цей вірш «Дотик сили прозріння». От просто відчуйте, як воно торкається. Коли тебе побачить Бог, ти зрозумієш, що шукав тебе він всюди. Пильно вдивлявся в очі, немов лагідний пророк, чекав пробудження в тобі крізь серце й груди. Весь час торкався ніжним вітром до твоїх легеньких вій та намагався промінцем погляд торкнути, щоб ти розкрився у свободі, в неповторності своїй, щоб міг до сонця крізь пітьму в собі сягнути.
Ось так тихенько шепотів свої вуста в твої вуста, бо знав і вірив, що хотів тебе почути. Як неповторність і любов, якою ніжно огортав, щоби знайти до тебе шлях, ту мить відчути. Єднання щире та ясне, через прозріння і відкриття, таке прозоре, що в словах не осягнути. Немов зливаються в любові батько, мати і дитя, значить, вже чує тебе Бог, ти зміг збагнути. І він знайшов тебе, бо сам ніколи віри не втрачав, лиш ти засяяв, зразу він тебе побачив. Прийняв в обійми свого сяйва, немов у вічності чекав, і в миті ці шлях в безкінечності назначив. Ось такий, друзі, вірш. Це я писала його, можливо, рік тому, мабуть, на курсі «Самородок», коли ми його проходили. Це рік тому, мабуть, так було. Так от відчуйте, ця єдність, вона завжди присутня. Угу. Лиш ти засяяв, зразу він тебе побачив. Це про що говорить? Про те, що ти маєш спочатку засяяти, ти маєш, маєш імпульс запустити в пізнання, в розуміння себе, в глибину себе. І потім вже ти на цей імпульс, на це, на це запущене тобою цікавим таким процесом, в якийсь розмах, я не знаю, як це назвати, свідомо, користуючись правом свободної людини, ти запускаєшся, я хочу. І тільки тоді тобі притікає все те, що ти маєш осягнути тут. Тоді ти йдеш в обійми сяйва, того, яке веде тебе в цьому просторі життя. І так, друзі, я сьогодні надіюсь, що відео вам моє було корисним. Ви відчули, можливо, ту енергію. Тут багато, так об'ємне вийшло, але все це зараз відбувається, і ми маємо це знати. Ми маємо це знати для того, щоб бути включеними в процес, щоб не схибити, щоб життя робилося кращим. І коли ми з вами проходимо такі випробовування зараз, такі потрясіннячка у нас будуть, такі, знаєте, але є нагорода за це все. Ми будемо жити в, в новому в сяйві любові такої, яка буде без похибок. І це є круто, навіть якщо прийдеться через терни пройти. До зірок, або пройти через терни до свого серця, або повитягати з того серця всі свої оці такі колючки, які туди чи хтось напихав, чи ми самі десь наштовхнулися. Розумієте? Чистота – це частота.
Це одне й те ж. Тому давайте відчувати цей світ, давайте вчитися жити в ньому як істинні люди, як великі величні духовні істоти, а не ті, кого раніше зробили рабами, і ці раби зараз скидають оці свої такі кандали і розправляють плечі. Тому я бажаю вам, друзі, щастя, любові, миру, миру нашим всім родам. Напишіть обов'язково е- в коментар, що ви відчули, як ви проживаєте цей період. Нехай це відео буде розповсюдженим за вашим бажанням на всіх ваших соціальних мережах, де ви хочете. Ну, звичайно, якщо вам не важко, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, ставте сердечки. Я все читаю і буду писати для вас нові відео. Всім, хто буде йти на курс «Шлях цілителя архетипу», буде дуже багато важливих подарунків. Я про це скажу потім, але не забувайте, що ця мить саме для вас. Можливо, саме цього курсу ви чекали все своє життя. Він буде неповторний. Всього вам доброго, до побачення.